До скону за ґратами. Ці люди ніколи не вийдуть на волю, бо вони довічники. І законодавство в Україні щодо таких в'язнів геть негуманне. Депутати планують змінити певні норми, які саме і чи мають вони зараз шанс на помилування, і чому ці в'язні будь-що намагаються одружитися. Життя за колючим дротом. Репортаж Геннадія Стамбули, серія четверта. Засуджені до кінця життя.
Про щасливу родину мріяла і Лариса. На волі в неї четверо дітей, а вона за колючим дротом. Довічно.
Холодная истерика внутри. Потому что, ну, я не знаю даже, чего я испугалась, а больше одиночества или слова пожизненно. Страшно было, конечно.
Вона до безтями кохала свого чоловіка, він її підставив. А суд не став розбиратися в деталях справи і покарав її за вбивство трьох людей.
Но у меня были записки. Мы ехали на кассационный суд, у меня были записки, в которых он, ну, признается в этом во всем. И я не смогла просто на кассационном суде достать эти бумажки. И мама сидит, ну, глазами, ну, она знала о этих записках. А я их в кармане мну, и так они, короче, и остались у меня в кармане.
Україна – єдина країна в Європі, де жінок садять до кінця днів. Таких двадцять чотири. Вони відбувають покарання в Качанівській колонії в Харкові.
Мы слушаем Верховную Раду Украины. Мы слушаем радио на работе. Мы вчера слушали целый день.
А по радіо сказали, Верховна Рада має намір жінок-довічниць помилувати. Депутати вирішили, по-перше, це гуманно, а по-друге, дуже дорого вони коштують державі. Геннадій Стамбула, Анна Сілаєва, Олександр Стратійчук, Святослав Мілешкін, ен те ен.